Ну що, шановне панство, ви натрапили на мій спортивний влог. Заходимо, підіймаємось на крайній поверх. Ось нас і зустрічає спортивний клуб «Егоїст». Ось такий в мене сьогодні яскравий лук і час переодягатися. Ось так виглядає моя шафка, де я залишаю свій змінний одяг. Мені потрібні кросівки, водичка, навушники, вулканічний камінь. В кінці відео вам розповім для чого. І одяг. Рушники, носки я забула, можете мене привітати. Кожне моє тренування я починаю з кардіо. Сьогодні у нас бігова доріжка. Далі роблю легеньку розминочку, кожну вправу по 7 разів на кожен бік. Всі вправи роблю в помірному темпі, щоб добре розім'яти все і не травмуватися. Далі роблю невеличку розтяжку. Коли розімнула нижню частину, приступаємо до верхньої частини мого тіла. Закінчую я розминку розтягуванням своєї спини ось такою резинкою. З кожним разом я її зменшую та зменшую. Далі я взяла гантельки по 3 кг, щоб розімнути верх, тому що саме сьогодні я буду робити руки, груди, плечі, і мені потрібно добре їх розімнути. Далі збільшуємо вагу на 1 кг і вже гантелями по 4 кг я проробляю свої ручки. Ну і як же без перерви на самолюбування та пиття водички. Наступна вправа у нас бруси, її я роблю з противагою, щоб не зірвати собі руки. З кожним разом я противагу все зменшую та зменшую. Далі налаштовую тренажер під себе і роблю наступну вправу. До цього відео я і не бачила, наскільки круто в мене працюють м'язи у цій вправі. Далі у нас прес, я взяла блін, до речі, вперше для більшої ваги, щоб життя малиною не здавалося. На цьому моє коротке тренування закінчено, і давайте покажу вам, для чого ж потрібен вулканічний камінь. Він ідеально забирає весь жирний блиск зі шкіри навіть після такого інтенсивного тренування. І як же круто він справляється, якщо ви не хочете псувати собі мейкап. Дякую всім за перегляд, а я допиваю водичку та біжу по справах. Всім гарного дня!